Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Е, тільки що у мене була дивовижна лекція, е, дивовижне заняття е, мого шановного наукового керівника, доктора філософських наук, професора Назіпа Віленовича Хамітова. Я дуже хвилююся, завтра буде дуже складний, дуже важкий, без перебільшення, екзамен з філософської антропології. От, ну, це ключовий, самий важливий екзамен аспірантури. Він у мене заключений, вже четвертий курс, на четвертому курсі. І я, ну, от, дуже до цього без перебільшення з одної сторони готуюся до екзамену, з другої сторони є маса таких е, підводних каменів, так, які е, навіть не буду озвучувати у цьому відео. Так? Е, і е, Назіп Віленович, він нас зібрав аспірантів, тих там нас небагато, скажімо так, хто буде здавати саме завтра цей екзамен. І е, е, ті незрозумілі, от для мене особисто, які я шукав, я дещо не міг зрозуміти, аспекти, так, е, він пояснив. Ну, екзамен дивовижний, да, бо хочеться кричати. Да? От я особисто емоційна людина, ну, як, е, ну, я при всій повазі, я просто, ну, е, протестую, да? Ну, я протестую. Я вчуся паралельно в Ніжинській аспірантурі. Я в Драгоманова ось здавав екзамени і все. Ну, такого ще не було. Нонсенсу якийсь з цим екзаменом. По цей день у мене немає питань, які ж будуть завтра на екзамені. Якби ці питання були, то я беру так, я беру в Word і всі питання підготовлюю. Я роздруковую ці питання, я продивляюся. І я, ну, дуже відповідально ставлюсь до екзаменів. А тут якась, ну, дивна річ, да? Ну нема, я, я не знайшов, можливо, у мені ж, звичайно, ну я погоджу, у мені проблема. Обр, обшукував весь сайт, ну він великий дуже, скільки я шукав, я не зміг знайти. Ну не зміг знайти ці питання. І кого не питав, ніхто не знає. І в мене виникає постійно, ну, яка ми, з якою метою? Навіщо? Чому так відбувається? Та треба вже за півроку, за рік дати ці питання. Ну, щоб аспіранти готувалися. Ну, з якою метою? Тобто, це прийом, щоб мене показати нікчемним на екзамені?
Щоб мене обезцінити на екзамені, коли я гіпотетично лише уявляю, що там може бути. Я гіпотетично уявляю, які можуть бути там перші джерела. Припустимо, Ерік Фромм, я допускаю, Альбер Камю, тому що в мене є питання до вступу на філософську антропологію. Але на екзамені питання, вони можуть відрізнятися. І, звичайно, я ж не можу це пояснювати на самому екзамені. Коли буде якесь таке питання, що, припустимо, я навіть не... Бо філософська антропологія, вона безмежна, так? Вона, це, це томи, так, величезні і мільйони сторінок. Тому, ну, я все рівно, я дуже з повагою ставлюся, в мене немає якихось претензій, але, звичайно, напевно, найбільше нервування у мене у зв'язку з цим усім. Е, ну, але це так, просто якийсь такий спонтанний момент. Я дуже вдячний Назіпу Віленовичу Хамітову, я дуже вдячний Світлані Анатоліївні Криловій, я вдячний і відділу аспірантури, і я е, вдячний е, е, всім викладачам, які дуже діалогічно вступають у взаємодію. От, е, до всіх ставлюся з повагою. І от, готуюсь далі до цього екзамену, не покладаю руки, готовий вже до будь-якого результату, що там буде, так, тому що о, здам його, а можливо навіть буде якась перездача, ну, по крайній мірі, я все-таки надіюся, що я його здам, бо я готуюся і конспектую тут і Альбер Камю, і Ерік Фромм, і вже ось Волинки за редакцією «Філософія», філософська <laughs> антропологія, розділ я читаю ем, Артема Анатолійовича Мозгового, професора, він дуже гарно теж в такому підручниковому варіанті описує, ну і різні інші джерела використовую, але дуже хвилююся, бо до кінця у мене, я, не, я особисто не знайшов ці питання, що ж там буде на цьому екзамені, лише гіпотетично я можу уявити, так? От, е, дуже якісно, дуже змістовно, дуже ґрунтовно Назіп Віленович е, пояснив, все розклав по полочкам. Е, дуже е, цікава піднімається е, дискусійна тема, так, от, е, рівність і нерівність людини. Чи має право людина без наукового ступеню філософствувати? Чи має право вона створювати свою філософську концепцію? І наскільки ця філософська концепція буде визнана чи не визнана? Цікаві питання, так? Цікаві йдуть такі дискусійні взагалі моменти. От, наприклад, е, мій світогляд такий, що всі люди генії, от всі до єдиного. Колись у минулому, там у дев'ятнадцятому столітті, у двадцятому столітті, на генія дивились так, що генії – це особливі одиниці. А у двадцять першому столітті я постулюю, що всі люди генії, всі до єдиного на планеті Земля. Але є генії непроявлені, є різна градація геніальності. Є генії проявлені, є генії живі, живий геній, є генії вічні. І є одиниці, як, наприклад, Ньютон, е, от, як е, той Гегель, наприклад, так, Кант, е, безсмертні генії. Ну, там, це самі е, найбільш видатні люди, які, е, за допомогою яких е, творчості яких все людство м, досягло свого розвитку, вони створили якийсь продукт, який важливий для всього людства. І от виникає дискусія. Як же може нещасний аспірант е, шизотиповим розладом дірзнуть вважати, що всі люди генії, і створить свою теорію і концепцію геніальності? Аспірант Павло Нестеренко не має права таке робити. Тобто, коли я кажу, я геній, там Маша геній, Даша геній, всі генії, настав час нової філософської антропології. Досить будь на рівні радянського сектантства, де є лише одна вірна, е, якась там марксистсько-ленінська філософія, всі інші невірні. Філософствувати може будь-яка людина. І філософія повинна бути в діалозі. Мені є, от, є догматичні філософи, так, при всій повазі, так, от у їх така точка. Я поважаю, що Павло Нестеренко не має права створювати свою теорію геніальності. Це шизофренія, це ненормальність, так?
Ну, така точка зору є. Будь ласка, я поважаю. Я поважаю. Але я від своєї теорії геніальності відмовлятися не буду категорично. І готовий йти на полум'я інквізиції і навіть гонінь. Я як постулював, що всі люди генії. І багато років я і у віршах пишу там, от геній той, от геній ця. І я всі геніїв треба пробуджувати, їм казати, ви всі генії. Рабовласницький період вас примітивізував. Там, де є тоталітаризм, неототалітаризм, там не може бути людини як генія. Там людина конформний автомат у термінології Еріка Фромма. Там суспільство домінуюче, а там, де є персоналізм і унікальна особистість, всі люди генії. Просто потрібно академічний термін геніальності тлумачити не догматично, не фанатично, а дозволити цей термін наповнити новим змістом. А от за аспірантом Павлом Нестеренко генієм може бути кожна людина. Але аспірант Павло Нестеренко постулює п'ять видів геніальності. Більшість людства не проявлені генії. Вони навіть не уявляють, що вони можуть бути геніями. І їм треба про це писати, говорити. Є проявлені генії – це творча особистість. Просто особистість не може бути не генієм. Це якість особистості. Розумієте? Як творця, деміурга. Особистість, яка не усвідомлює, що вона геній і інші генії, і боїться себе такою назвати, вона неповноцінна в моїй теорії, мінімум. Це людина з комплексом неповноцінності. Це нещаслива людина. Це людина, яка творить, сама того не усвідомлюючи, е, деструкцію, руйнування несе. От. Але я не хочу нікого образити.
Нікого не... Всіх люблю. Можливо, емоційний, можливо, так, що шизотиповий розлад у мене проявляється. От. І я ж не є там всезнаючим, чи я звичайна собі людина, яка сприймає цей світ, виходячи зі свого власного світогляду, своєї теорії авторської геніальності. І я маю надію, що там у майбутньому я таки напишу книгу про геніальність. Далі, про шизофренію, про шизотиповий розлад. Більшість людей, які хворіють шизофренією, там є рівень непроявлених геніїв, тому що захворювання блокує вольові процеси, блокує довільність мислення, розщепляє інтелект. Тому я ніколи не стверджував і не стверджую, що всі шизофреніки генії. Лише меншість із них стають проявленими геніями або живими геніями вже при житті, які створили якісь визначні продукти, і ці продукти, от вони ем, суспільством починають визнаватися. І меншість із них вічні і безсмертні одиниці. Розумієте? Інша справа, що суспільство починає узагальнювати всіх людей із шизотиповим розладом чи шизофренією як розумово відсталих та неповноцінних. Це неправда. Ті бірки, які навішує суспільство, вони несправедливі. І потрібно розвивати психотерапію шизофренії, яку дуже гарно описує вітчизняний науковець, лікар-психіатр Віт. І психологія теж повинна допомагати людям і із психічними розладами, не навішуючи на них бірки неповноцінних дурників. Всі люди рівні, всі люди рівні і всі люди унікальні. І кожна людина в незалежності від навіть психіатричного діагнозу має право бути науковцем.
Бо от ми з Насіпом Мілановичем дуже цікаво сьогодні розкривали цю тему. Якщо беремо дев'ятнадцяте століття, то там була чітка градація у філософії та в науці. Існує міфологічний окремо світогляд, існує окремо релігійний і існує окремо науковий. Це була хибна думка. У двадцять першому столітті не існує чистого наукового світогляду, чистого релігійного чи чистого міфологічного. Бо якщо візьмемо науковця, то є міфи в науці, які він дотримується навіть позасвідомо, адже наука еволюціонує. Те, що він вважав істиною фактично в останній інстанції, це може бути антинауковим міфом, стереотипом. Релігійність, що мається на увазі? Віра в те, що науковий світогляд єдино істинний. Без віри віри не буває, розумієте? Отже, також науковець може вірити у щось трансцендентне, у прибульців, у Бога, у богів, у диявола тощо. А може не вірити, а може він вірить в атеїзм, і атеїзм – це його форма релігійного світогляду, окрім науки. Тобто змішане все виходить в реальності, якщо беремо схему міфологічний, релігійний е, чи науковий світогляд. І насправді, навіть коли домінував міфологічний світогляд, віра в інших багатьох богів, багатобожжя, але ж і там ми спостерігаємо навіть у буденних людей елементарні наукові знання, закономірності, пов'язані з обробкою землі, із рухом сонця і так далі, і тому подібне, де міфологічний світогляд починав змішуватися і трансформувався вже в сталі релігії, тобто ставав релігійним, переходив, і постійно, скільки існує людство, ми в двадцять першому столітті прийшли до розуміння, не, не існує чистого міфологічного чи релігійного чи наукового світогляду в живій людині.
Жива людина – це компон... ну, вона комбінує в собі в тій чи іншій мірі і науковий, і релігійний, і міфологічний світогляд. Така філософська антропологічна природа людини. Прошу вибачення за емоції, всіх дуже люблю. Далі буду готуватися до екзамену. У мене ще змінюються ритми сну. Скоро ляжу спати вже і е, бажаю всім мудрості, е, толерантності і благословіння вищих сил. З повагою ваш Любомир Богоявленський, а в миру Павло Нестеренко.